Ми плакали.
Аркадія, Привоз, Одеські дворики.
Між Одесою і Києвом переважно курсує лише один поїзд, у складі якого взагалі не існує плацкартних вагонів. Тож люди вимушені платити за проїзд понад сімсот гривень в одну сторону, в залежності від дня тижня. І все це під час війни. У дві тисячі двадцять другому році вдалося зробити неймовірне. До рухомого складу нічного швидкісного фірмового пасажирського поїзда першого класу номер сто п'ять сто шість було додано плацкартні вагони, вартість місця у яких складала до двохсот гривень. Але ця акція тривала лише декілька місяців. Навесні дві тисячі двадцять третього року знов підняв це питання, на що Укрзалізниця ігнорувала скарги, звернення до профільного міністерства було зухвало відхилено, а в НАБУ взагалі надали відписку та навіть не стали відповідати на дзвінки з уточненням. Проте на літо все ж таки призначили додатковий поїзд номер двісті сорок вісім двісті сорок сім. І хоч в дорозі він майже у два рази довше, проте ціна на квиток в два рази дешевша, якщо порівнювати купейні вагони. Ми ж вирішили перевірити плацкартний вагон, ціна за квиток якого була ще дешевша. Наш вагон в обидві сторони був під номером одинадцять, в якому провідником є дуже уважна та відповідальна жінка. Я вам не скажу за всі вагони, адже поїзд дуже немалий. Та конкретно в нашому вагоні було охайно, в салоні комфортна температура, прибрані санвузли із наявністю різноманітних гігієнічних матеріалів. Попри те, що їхати довго, маршрут доволі мальовничий. І хоча мобільний зв'язок для дзвінків ловить часто мережу, то інтернет дуже рідко з'являється. Тож краще знайти хорошу компанію для партії в настільні ігри, а інтернетом скористатись на зупинках поїзда. Прибуття цього поїзда в Одесу о дев'ятій ранку. Наш приїзд в Одесу ми, зокрема, спланували так, щоб відвідати благодійний концерт на користь внутрішньо переміщених осіб, який відбувся у Золотій залі Одеського літературного музею. Лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів Дарина Бянова є уродженкою міста Херсон. Перші кроки гри на фортепіано зробила у дитячій музичній школі номер чотири свого міста. За спеціальністю фортепіано закінчила Херсонський професійний коледж музичного мистецтва. А з початком повномасштабного російського вторгнення змушена була залишити Херсон і зараз навчається в Падуанській консерваторії імені Чезаре Поліні. У програмі концерту звучала класична музика вітчизняних та європейських композиторів вісімнадцятого-двадцятого століть.
Глядачі зустрічали Дарину Бянову квітами і неймовірними оваціями. Поціновувачі мистецтва були дуже зворушені виступом Дарини і навіть розчулені до сліз.
Які емоції ви отримали від нього? Де взагалі дізналися інформацію?
Мне позвонила моя подруга. Она очень интересная дама. Пойдемте. Зоя Аркадьевна, подойдите сюда, пожалуйста. Пойдемте.
Зоя Аркадівна, розкажіть, будь ласка, які ваші враження від концерту?
Я просто потрясена. Девочка совершенно талантливая, тонкое исполнение, такое грамотное, такое тончайшее, глубочайшее. Вот сама глубина произведения, вот ты чувствуешь, ты слышишь.
Угу.
Это потрясающее, понимаете, чувство, чувство музыки, чувство композитора. Вы понимаете, когда она играла Шопена,
Угу. Ви плакали.
очень тонкий человек, очень талантливый. Потрясающий.
Столько эмоций, то есть таких.
Так здорово играть Листа. Это ж чисто мужской композитор. Молодец.
Як е, довго ви вже граєте на інструментах?
Я займаюся з п'яти років, і це ну такий досить великий період. І у мене було багато викладачів, і серед них є Солодовська Галина Леонідівна, серед них є Бурбас Олена Семенівна, і зараз я навчаюсь в класі професора Бельтраміні Себастьяна у Італії в місті Падова на другому курсі.
Так. Дар'я, ми знаємо, що ви сама з Херсону, так?
Так.
Так, ви приїхали через повномасштабне вторгнення в Італію. Скажіть, будь ласка, е, як зараз ви живете в Італії?
Мені якось дуже пощастило, тому що я знайшла там італійську родину. Якби вони мене взяли до себе, вони не беруть гроші ні за що, ні за їжу, ні за житло. Дуже мені допомагають, мене підтримують, я дуже їм вдячна.
Скажіть, будь ласка, а я так розумію, що даний концерт, який ви зробили, це було благодійний концерт. Розкажіть, будь ласка, трішки про організацію, про це, як зародилася ідея ця створення?
Ця ідея прийшла до мене буквально, коли я приїхала вже сюди, в Одесу, місяць тому. І я просто вирішила зробити цей благодійний концерт із вільним входом. І я хотіла це зробити як емоційну підтримку для всіх е, внутрішніх переселенців з різних міст України, які пережили зараз такий ужас, такий кошмар, просто жах. Тому дякую, що ви прийшли, що ви завітали.
Літературний музей розташовано в колишньому палаці, який збудовано у тисяча вісімсот п'ятдесяті роки. В ніч на двадцяте липня дві тисячі двадцять третього року будівля музею була пошкоджена черговим російським ракетним обстрілом. Ця архітектурна пам'ятка розташована в середмісті.
На початку дві тисячі двадцять третього року ЮНЕСКО внесла історичний центр Одеси до списку всесвітньої спадщини під загрозою. Цим рішенням організація визнала значну цінність центру Одеси для всього світу та обов'язок людства захищати його. У ці дні нашого візиту до Одесу також приїхали представники міжнародної організації ЮНЕСКО, щоб оцінити наслідки ракетних обстрілів по місту. Світ має докласти всіх зусиль для того, щоб зупинити це варварство, пошкодження і руйнування неймовірної краси цього чудового міста.
Одеса прикрашає себе не лише морем, але і внутрішньою атмосферою міста. Як ми бачимо, зараз з вами ми гуляємо по Дерибасівській вулиці. Така одна з візитівок нашого міста з вами разом, тому що коли ти приїжджаєш в місто, ти в нього починаєш закохуватися і поглинатися. Хочу вам сказати, що місто максимально атмосферне.
Біля моря ми вирішили розпитати мешканців Одеси про життя у місті та їх незламний дух.
Оксана, скажіть, будь ласка, звідки ви?
Из Одессы.
Як вам взагалі сьогодні море, взагалі, ви відпочиваєте?
Мы в основном ходим на платные, где бассейн, но море я боюсь, например, купаться.
Так.
Это так мы сегодня выдвинулись.
Просто по, щоб ніжки, да, типу, помочити, цього всього достатньо.
Ну да, да-да, а так стрёмно, я
Ви не боїтеся зараз от саме знаходитися ось тут, біля пляжу? Тобто, дивіться, тут немає укриттів близько, тут, можливо, зараз буде небезпека зі сторони моря.
Ага.
Як ви?
Ой, смотрите, это какое-то смирение определенного рода, что, ну
Да? Тобто ви вже фактично звикли, да, до такого.
Я не уезжала из Одессы с самого начала войны, поэтому, ну, то есть я уже привыкла.
А взагалі, яка атмосфера зараз у місті, як ви вважаєте?
Ой, знаете, одесситы держатся отлично, я считаю. Ну, то есть, да, ночами страшно бывает, но утром все как бы, ну да, то есть держатся, я б сказала.
Все нормально, так? Скажіть, коли останній раз були в Києві?
Ой, я ни ни разу не была в Киеве, сегодня в обед еду туда, чтоб вы понимали, впервые в жизни.
Та ладно. Все, ми уїжджаємо з вами, ми уїжджаємо з вами.
<chuckles>
Як море, як сонце, як вам взагалі?
Все супер, погода чудова.
Три основних місця, де точно варто побувати. От без тих місць Одеса просто не Одеса.
Аркадія, Привоз, Одесские дворики.
А.
Одеський дворик, Молдаванка — це просто Замечательный так.
Коли приїдете в Київ, ми дуже раді будемо вас бачити.
Да. Спасибо. Було б дуже цікаво Да. побачити е, Київ.
Траса здоров'я в Одесі – мальовнича дорога для занять спортом. Свою назву магістраль отримала не випадково, адже у дві тисячі сьомому році по ній було повністю заборонено рух автотранспорту. Її довжина складає більше п'яти з половиною кілометрів. Вона проходить уздовж моря, з'єднуючи пляжі Ланжерон та Аркадія. Це ідеальне місце для ранкових пробіжок на свіжому повітрі, катання на велосипеді, роликах або скейті. Ми ж обрали електросамокати.
По маршруту затишно розташовані спортивні майданчики, де одесити і гості міста можуть стежити за своєю фізичною формою. У поєднанні з морським повітрям, насиченим йодом і зеленою зоною, ефект від вправ посилюється багаторазово.
Всі максимально, всі заряджені, всі мають форму, всі такі, ну, реально люди просто живуть цим спортом. Ти йдеш, тут не спека, тут постійно тінь і постійно йде вологість і освіжаємість з моря.
Вздовж всієї дороги встановлені лавки, де можна відпочити і відволіктися від метушні. Не так давно були озвучені плани по продовженню траси від Аркадії до шістнадцятої станції Великого Фонтану. Парк Перемоги розташований у курортному районі Одеси. Основною перевагою парку є величезний ставок із фонтаном. По озеру можна прокататися на човні, зайнятися спортивною риболовлею. Весь парк має освітлення, облаштований пішохідними доріжками і алеями, газонами і клумбами, місцями для сидіння та урнами. Навколо водоймища є лавки-лежанки, які користуються особливою популярністю у відпочиваючих. Також до інфраструктури входить пташиний міні-зоопарк, батути та атракціони, мотузковий парк, стадіон із футбольним та баскетбольним полями, а також дитячий та спортивний майданчики з силовими тренажерами. Тут висаджено понад п'ятсот видів дерев та чагарників, включаючи теплолюбиві примірники. Постійними мешканцями парку є черепахи, короп, карась, кої, товстолобик, сом, щука, білки, лебеді та качки.
Экскурсии по Золотому залу проводятся в будние дни. Пожалуйста, приходите, заказывайте экскурсию, вам будет предоставлена эта услуга. Спасибо. Это украинский театр, который существовал в Одессе всегда, до революции тоже, в семнадцатом году.
Лайк, підписка.